Кагарлицький міський голова Олександр Панюта двадцять сьомого червня провів сто перше засідання виконавчого комітету. Було розглянуто шість питань порядку денного, зокрема, ухвалення рішення про затвердження порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансових планів комунальних підприємств, організацій, установ Кагарлицької міської територіальної громади, про затвердження плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року в Кагарлицькій ем те ге, про затвердження акту оцінки справедливої вартості майна, отриманого Кагарлицькою міською радою на безоплатній основі. Одне з рішень стосувалося надання фізичній особі підприємству, підприємцю дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Інше – видачі дубліката свідоцтва про право власності на нерухоме майно. Прийнято також рішення про надання матеріальної допомоги жителям Кагарлицької міської територіальної громади, зокрема родині загиблого захисника України, двом воїнам, які повернулися з рашистського полону, а також громадянам, чиє майно постраждало внаслідок ворожих повітряних атак. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта тридцятого червня провів чергове засідання оперативного штабу з питань координації дій із підприємствами, установами та організаціями. Учасники засідання взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання, вшановуючи загиблих у російсько-української війни фронтовиків і мирних жителів. Незважаючи на перманентну загрозу ворожих повітряних атак, ситуація в Кагарлицькій ем те ге стабільна.
Забезпеченням послугами всіх жителів громади, в принципі, ніяких таких негараздів в громаді чи негаразди в громаді відсутні.
Очільник громади наголосив на безумовному дотриманні заходів безпеки у випадку оголошення повітряної тривоги. У громаді тривають заходи з благоустрою. На засіданні наголошено на активізації заходів із підготовки до чергового опалювального сезону. На середину липня заплановано чергове засідання штабу з підготовки до роботи в зимовий період. Завершено публічний аудит територіальної громади, метою якого була перевірка та аналіз фактичного виконання місцевого бюджету, ефективності використання комунальних коштів, майна та інших активів. Нині розпочинається робота над опрацюванням акту за підсумками проведеного аудиту.
Очільник громади наголосив на ефективному використанні фінансових призначень. У зв'язку зі зменшенням надходжень розпорядникам бюджетних коштів рекомендовано залучати підрядників, які готові працювати з післяплатою. Актуальними залишаються заходи забезпечення доходів до місцевого бюджету. На засіданні традиційно було обговорено плани на тиждень, що розпочався, а також поточну ситуацію в громаді. У робочому режимі працює Центр первинної медико-санітарної допомоги. У багатопрофільній лікарні на сто сорок ліжках стаціонару на лікуванні перебуває сто двадцять пацієнтів. У закладах освіти здійснюються заходи з підготовки до нового навчального року. Триває вдосконалення укриттів на випадок оголошення повітряної тривоги. Триває кампанія оздоровлення дітей пільгових категорій. Заклади культури працюють відповідно до складених планів. За повідомленням правоохоронців, до відділення поліції протягом минулого тижня надійшло двісті сорок заяв і звернень громадян. Протягом минулого тижня рятувальники тричі робили виїзди на гасіння пожеж. У штатному ритмі працює вся інфраструктура громади. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта тридцятого червня провів засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На порядку денному було чотири питання. Зокрема, комісія розглянула питання та ухвалила відповідне рішення щодо забезпечення сталого функціонування протипожежного водопостачання на території Кагарлицької міської територіальної громади. Керівників об'єктів, які було перевірено, зобов'язано вжити заходів для усунення виявлених недоліків. Кагарлик водоканалу провести обстеження вуличних гідрантів та усунути виявлені недоліки, обладнати пристроями для забору води пожежно-рятувальною технікою водонапірні вежі, де це можливо. Актуальним було питання про стан протипожежного захисту об'єктів, розташованих на території Кагарлицької міської територіальної громади, запобігання пожежам та загибелі і травмуванню на них людей, про забезпечення пожежної та техногенної безпеки об'єктів, задіяних у збиранні, переробці, зберіганні сільськогосподарських культур, про заборону випалювання сухої рослинності та її залишків на землях різного цільового призначення, про запобігання пожежам у природних екосистемах. За результатами останніх перевірок об'єктів працівники державного нагляду та контролю у сфері пожежної та техногенної безпеки запропонували чотириста тридцять вісім заходів, спрямованих на усунення порушень протипожежних норм і правил пожежної та техногенної безпеки. Керівники підприємств проводять відповідну роботу для покращення протипожежного стану об'єктів, але поряд із цим є ряд недоліків. Проблемним питанням є Протипожежне водопостачання. До пожежних водоймищ та водонапірних веж відсутні під'їзди з твердим покриттям майже у всіх господарствах. Незважаючи на неодноразові вимоги Обухівського Ер У Ге У Де Ес Ен Ес України у Київській області щодо вжиття вичерпних заходів щодо заборони випалювання суб'єктами господарювання стерні, сухої трав'яної рослинності та післяжнивних залишків, на території громади трапляються подібні випадки. Комісія доручила Обухівському районного управління Де Ес Ен Ес України у Київській області спільно з представниками Кагарлицької міської ради протягом дві тисячі двадцять п'ятого року проводити пожежно-профілактичні відпрацювання населених пунктів, де спостерігається зростання кількості пожеж. Комісія заборонила на території Кагарлицької міської територіальної громади випалювання залишків соломи, стерні, побутового та іншого сміття на сільгоспугіддях та присадибних земельних ділянках громадян. Відділенню поліції номер один та Де Ес Ен Ес України у Київській області вживати заходів щодо притягнення винних осіб у встановленому порядком до адміністративної відповідальності за випалювання сухої трав'яної рослинності та післяжнивних залишків на сільськогосподарських угіддях, уздовж доріг, на пустирищах та на інших землях. Комісія обговорила важливе питання про вдосконалення системи цивільного захисту на місцях, розширення мережі підрозділів місцевої пожежної охорони, місцевих пожежних команд. У зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації проти України та введенням воєнного стану в Україні на території Кагарлицької міської територіальної громади створення Ем Пе О на сьогоднішній день неможливе у зв'язку з відсутністю кадрового забезпечення та необхідних коштів для створення Ем Пе О. Тому до розгляду цього питання Кагарлицькій міській раді рекомендовано повернутися після вирішення питання щодо кадрового та фінансового забезпечення. Розглянувши питання про результати проведення комісійних обстежень невизначених стихійних місць масового відпочинку населення на водних об'єктах, які розташовані на території Кагарлицької міської територіальної громади, комісія вирішила орендарям водних об'єктів та старостам Кагарлицької міської територіальної громади у зв'язку з неможливістю забезпечення належної безпеки під час відпочинку населення на водних об'єктах провести інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням про заборону купання, забезпечити встановлення в місцях можливого скупчення населення на водних об'єктах попереджувальних знаків «Купатися заборонено».
Добрими справами завершили минулий тиждень у комунальному підприємстві «Міськрембудсервіс». Серед іншого, проведено дорожньо-ремонтні роботи у двох старостинських округах Кагарлицької громади – Черняхівському та Новосілківському. Зокрема, виконано поточний ямковий ремонт асфальтобетонного покриття по вулиці Лесі Українки в селі Черняхів та асфальтового покриття по вулиці Шевченка в селі Новосілки. За повідомленням правоохоронців, до відділення поліції протягом минулого тижня надійшло двісті сорок заяв і звернень громадян.
Е, З них е, один внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, а саме е, це двадцять восьмого е, червня було задокументовано е, дачу хабаря, тобто неправомірної вигоди працівнику поліції е, за непритягнення до адміністративної відповідальності особи, яка керувала транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. По даному факту внесено відомості до Є Р Д Р, ведеться досудове розслідування. Е, Також е, здійснюємо постійно е, з працівниками Р Т Ц К відпрацювання по виявленню осіб, які ухиляються від мобілізації. В суботу у нас було глобальне таке відпрацювання. Е, Виявляємо осіб, е, доставляємо до Т Ц К з метою проходження В Л К в подальшому е, та е, подальшою мобілізацією. Загалом складено за минулий тиждень вісімдесят два адміністративних протоколи, з них п'ять за статтею сто тридцять частина перша керування водіями в стані алкогольного сп'яніння, решта це по лінії громадської безпеки, домашнє насильство, е, дрібні крадіжки в місті Ржищів в магазині супермаркеті «Фура», е, також по лінії порушення правил дорожнього руху сорок два адміністративних протоколи. Загалом працюємо в штатному режимі.